Події дня, що формують наше майбутнє. Президент Угорщини Орбан відвідав Флориду, резиденцію Трампа, де зустрівся із Дональдом Трампом. В зустрічі брали участь також радник з питань безпеки, майбутній радник Майк Волц і Ілон Маск. Цікаво, що Орбан пробував вибудовувати для себе роль посередника у мирній угоді між Росією і Україною. І навіть свого часу із оточення Трампа лунала така думка, що секундантами на цій зустрічі мали би виступати з одного боку міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, з іншого боку міністр закордонних справ Китаю Ван І. І що цікаво, що зараз дуже потужно після Парижу почали говорити про виключну роль Китаю у встановленні миру між Україною і Росією. Очевидно, що лунає думка про те, що Трамп, зіткнувшись з реаліями, непохитністю і дуроломством Путіна, вирішив перекласти цю функцію на Китай, функцію обмеження Путіна. І, до речі, в цій думці є багато слушного, адже останнім часом торгівля між Китаєм і Росією почала різко скорочуватись. А це і є гроші на війну для Путіна. Події дня, що формують наше майбутнє. Цікаво, що соціологи на замовлення Центру «Нова Європа» провели опитування про довіру до європейських лідерів і не лише до світових лідерів Західного блоку, ж, звичайно ж, і найбільшою довірою українців користується президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона дуже послідовна в цьому. Президент Польщі Анджей Дуда, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, президенти Франції та Молдови Еммануель Макрон та Майя Санду. Дійсно, Майя Санду свого часу здійснила, обравшись президентом, здійснила свій перший візит під час першого терміну саме до Києва. А особливо зараз почали е, лунати думки про роль і місце України у демілітаризації Придністров'я. Тому, справді, Майя Санду, перемігши в на другу каденцію на президентських виборах, веде країну в Європейський Союз, ну і трошки в НАТО. І, до речі, допомога Франції тут є просто унікальна, бо і Молдова, і Франція є франкофонами, вони мають багато спільних майданчиків, вони майже розуміють одне одного без перекладу. І Франція почала, по суті, модернізувати Збройні сили Молдови. Ну, вони не такі багаточисельні, тому що економіка Молдови слабка, але можна сказати одне, що, по суті, українці зорієнтовані в бік Заходу і схильні обирати свої симпатії серед доволі миролюбних людей, хоча Макрон серед них виглядає найбільш войовничим. Події дня, що формують наше майбутнє. Міністерство фінансів Сполучених Штатів виділяє Україні двадцять мільярдів кредиту. І це, до речі, робиться в рамках ініціативи джі сім Extraordinary Revenue Acceleration на загальну суму п'ятдесят мільярдів доларів. Решта тридцять мільярдів додасться з країнами Є С і країнами Великої Сімки. Ну, ви знаєте, п'ятдесят мільярдів – це так серйозна подушка фінансова, що дозволить встояти наступного року. І найважливіше, що ці кошти, до речі, будуть компенсовані від заморожених, замороженими активами Російської Федерації. Тобто реально у країни-агресора відбирається п'ятдесят мільярдів доларів і передається на стійкість Україні. Це більш ніж серйозний жест, який дозволяє не просто зміцнювати довіру між країнами, між Великою Сімкою і Україною до глибини кишені російського агресора, та й до глибини кишені, до речі, Великої Сімки. Хочу нагадати, що Мінфін не лише видає кредити Україні, але Мінфін ще розпоряджається санкціями проти Російської Федерації. І останнім часом ці санкції від Мінфіну США все більш і більш дошкульні для Америка, для російської економіки. Натомість Америка входить ще й в жорсткі стосунки із Китаєм.
якщо Китай не знайде спосіб помиритися за рахунок Росії. Події дня, що формують наше майбутнє. Триває громадянське протистояння у Грузії. Президентка Саломе Зурабішвілі сказа, звернулася до спільноти, попереджаючи спецслужби, що вони нагнітають психологічну ситуацію в країні, розповідаючи про неназвані деструктивні сили, які хочуть зірвати вибори президента чотирнадцятого грудня. Фактичний власник партії «Кремлівська мрія» або ж «Грузинська мрія» Бідзіна Іванішвілі поспішає, йому дуже важливо всадити замість проєвропейської Саломе Зурабішвілі свого проросійського футболіста, навіть не хочеться згадувати його прізвище, для того, щоб посилити терор проти вуличних протестів. І що цікаво, що цей терор проти вуличних протестів вже довів до більше чотирьохсот громадян у катівні спецслужбі поліції. Досі не втручалася армія в це протистояння, і армія підпорядкована президентці Зурабішвілі. Тому враження таке, що ситуація може надломитися в певний момент так, що Збройні сили заявлять про потребу контролю в країні і введення, і Саломе Зурабішвілі введе надзвичайну ситуацію. Адже вона верховний головнокомандувач в країні, попри фактичне управління країною Бідзіною Іванішвілі. Російські технології змушують Іванішвілі швидко доламувати грузинське суспільство, але грузини не здаються. Ми віримо в це. Події дня, що формують наше майбутнє. Дуже дивні показники продемонструвало керівництво Гугла. Гугл склав традиційний рейтинг запитів українців. Тож серед персон, які, якими цікавилися українці, раптом не виявилося Володимира Зеленського. Як це не дивно, найбільший інтерес являв собою головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Крім того, українці цікавилися Олександром Усиком, Дональдом Трампом, Камалою Гарріс і Клавдією Петрівною.
таким муз- новим музичним явищем, дуже добре професійно розкрученим, ну і, до речі, з цікавим репертуаром. Тобто представники шоу-бізнесу українського поряд із військовими, бо Олександр Усик – це не зовсім спорт, це швидше шоу-бізнес, як і Клавдія Петрівна. Попри війну, українці, мабуть, все ж таки не довіряють політиці, політикам і цікавляться більше якимись аполітичними фігурами. Хоча Камала Гарріс і Дональд Трамп цікаві саме тим, що від виборів Сполучених Штатів залежить доля України, а не від Володимира Зеленського. От що цікаво. Серед запитів про осіб, яких втратив світ, українці цікавилися Іриною Фаріон, ну, і, крім того, Олексієм Навальним і Аленом Делоном. Навальний дійсно це предмет розкрутки, і для декого українців, мабуть, все ще був частиною надії на демократизацію Росії. Не дождетесь, казав класик, Росія згине на чолі з Путіним, а не на чолі з Навальним.